шостого січня, по-новому, відбулося свято Водохреща в Савинській православній церкві України батюшкою Стефанієм. На цьому святі я зустрівся з волонтеркою, патріотом України Миколаєнко Раїсою Володимирівною. Вона раніше навчала дітей, як треба любити свою вітчизну. чотирнадцятого січня минулого року я ходив до її подвір'я посипати. Показав всім глядачам, що приніс руський мір до України і конкретно до її оселі. Як тут можна жити? Потім я зустрічався з нею, коли знімав сюжет про савинських волонтерів. Вони плели маскувальні сітки, робили кікімори і свічки для наших хлопців Зе Се У. Доброго дня!
Доброго дня.
З святом вас!
Вас також з водохрещею.
З Водохрещем!
Хай Господь дає нам сили, всім здоров'я і перемоги в цьому році.
Ми з вами чекали, зустрічались на посипанні минулого року, чекали і в березні минулого, а тепер на рік все відтягується. Чому?
Відтягується. Чому?
Чому, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, тому що рашисти вирішили ще більше наших воїнів повністю знищити. Але хай вони не сподіваються. Ну і взагалі я вважаю, що все-таки недостатньо було зброї. Дякуємо, звісно, нашим усім друзям, які допомагають зі зброєю, але все-таки його недостатньо і, звичайно, Порошенко прогавив. Я вважаю, що не слід йому йти тепер знову у президенти, як він хоче, бо він свої кармани набив
Свого часу п'ять років.
зброєю. Так і зараз він попав уже в трійку найбагатших людей України. Із десятки у трійку. Ну куди це таке годиться? От якби його заводи дійсно працювали, і якби він тоді в чотирнадцятому році зупинив оце все, війни б не було.
Не було б нічого.
Не було б нічого. Можливо, ще тридцять років або й більше. А, а може і взагалі б не було нічого.
Ну, а в нас же ж пам'ять коротка, ми ж цього не пам'ятаємо, ми вже забули.
Уже позабували всі і починають говорити, який гарний Порошенко, і який поганий Зеленський, і який поганий Залужний, що ривком не йдуть у атаки.
Ми вже його
А куди йти? З чим йти?
з вилами.
З вилами хіба що. Хай приходять, получать по зубах. Тут у нас теж чекають, кажуть, що скоро буде і Куп'янськ, і Харківська область, і Харків знову буде під рашистами. Ну, хай чекають, не, не дочекаються, не діждуться. Господь нам допоможе, він на нашому боці, на боці України, і перемога буде за нами. І сьогодні, під час української цієї водохрещі, От яка прекрасна зараз погода на вулиці, сонечко, отак скоро-скоро в цьому році настане сонечко нашої перемоги. Слава Україні, слава нашим героям, слава З С У і смерть ворогам.
Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Зі святом. Спаси, Господи, все, во ім'я Отця, дякую вам. Зі святом. Спаси, Господи, во ім'я Отця і Сина, во ім'я Отця і Сина Святого, во ім'я Отця і Сина Святого, во ім'я Отця і Сина, зі святом вас, зі святом всіх. Во ім'я Отця і Сина, во ім'я Отця і Сина, зі святом вас. Спаси, Господи, во ім'я Отця і Сина Святого.
Пили воду, дай Боже, здоров'я усім і миру нам і злагоди, і в цьому році перемоги. А так, батюшка, по українським традиціях, уже по новому календарю освятили воду. І дай Боже всім, всім, всім здоров'я. Слава нашій нації і капець Російській Федерації. Оце так.
Уже в цьому році.
Уже в цьому році окончательно і безповоротно.
І нікуди воно не дінеться.
Нікуди воно не, не задінеться. За повністю буде наша перемога. І в цьому році, я впевнена, хай уже так туди далі, але все-таки я вважаю, що весною, максимум влітку, перемога буде за Україною. І повна перемога буде. І всі землі повернуться до нас.
Дякую вам і до перемоги.
До перемоги! Зустрінемося на перемозі вже.
На перемозі.
Всього доброго!